Нарада міського голови розпочалася з обговорення минулого дня міста. Перший заступник міського голови Микола Корнійчук залишився задоволеним тим, як відбулося святкування.
Я сьогодні хотів би подякувати всім керівникам наших структурних підрозділів, управлінь, всім працівникам рядовим, які були задіяні в підготовці і святкуванні Дня міста. Тому що подивитися просто збоку, що це проводиться, як кажуть, організовано, без великих затрат, без великих матеріальних затрат, але це дуже великі фізичні затрати тих працівників, які були задіяні в підготовці і святкуванні Дня міста.
Директора БДЮТ Наталію Тименко нагородили почесною грамотою від голови Київської обласної державної адміністрації.
За сумлінну працю по наданню висококваліфікованої медико-соціальної та благодійної допомоги незахищеним верствам населення, вагомий внесок у розвиток Червонохресного руху в області. Голова Київської обласної державної адміністрації Шандра Наталія Івановна, спасибі вам за роботу, яку ви проводите. Вам грамота і подарунок цінний. Вітаю вас, вітаю.
Також грамоту та подяку від президії Товариства Червоного Хреста України отримали начальник управління освіти та науки Тетяна Черноїван та командир загону швидкого реагування Червоного Хреста Борисполя Євген Черенок.
Нагороджується Чорноїван Тетяна Анатоліївна, начальник управління освіти і науки Бориспільської міської ради Київської області, за плідну співпрацю з Бориспільською міськрайонною організацією Товариства Червоного Хреста України, пропаганду серед молоді здорового способу життя, основоположних принципів червонохресного руху. Президент Усіченко. Висловлюється подяка Черенку Євгену Павловичу, командиру обласного загону швидкого реагування міста Бориспіль, за активну життєву позицію, розвиток волонтерського руху, підтримку діяльності Київської ім'я милосердя і гуманізму. Гуленко нагороджує. Дякую. Спасибі вам. Спасибі.
Начальник міськвідділу міліції Роман Козяков розповів про криміногенну ситуацію у місті за минулий тиждень. Святкування тисячоліття, за словами Романа Сергійовича, відбулося відносно спокійно.
З характерних були, звичайно, зареєстровані звернення осіб, які перебували у нетверезому стані, про втрату мобільних телефонів, про певні конфлікти. От. Але в цілому, скажімо, свято пройшло без ускладнень. За минулий тиждень хочу довести такі наступні злочини, які у нас реєструвалися, і теж прохання звернути увагу на ті обставини, які залишились нерозкритими. Можливо, у когось буде інформація або є прохання звертатися і надавати. Зареєстровано два заволодіння незаконних автомобілями. В одному випадку це по вулиці Київський шлях вісімдесят сім, в другому Київський шлях одинадцять. По Київському шляху вісімдесят сім викрадено автомобіль ВАЗ двадцять один нуль п'ять, держзнак В І сімдесят два сорок В Х. І по Київському шляху вісімдесят сім ВАЗ двадцять один нуль дев'яносто дев'ять, В І сімдесят два тридцять дев'ять К В. Це протягом ночі є такі, зафіксовані такі факти. Зараз проводяться заходи, поки що інформації немає.
Начальник Бориспільського Р П «Київобленерго» Роман Гаманиця пояснив, чому в деяких місцях були проблеми з електропостачанням.
Случилася аварія, дійсно пошкодився кабель, кабельна вставка, вірніше, кабельні вставки більше двадцяти п'яти років експлуатації вона знаходиться. Перетин кабеля був заложений не на тій потужності, які зараз відбуваються. Значить, вчора працювала кабельна бригада, я був на місці, прийняв рішення, що там двісті метрів ми можемо зробити воздушну лінію, але будівництво більше одної пори, це вже треба проєкт, дозвіли, рішення. Так що я думаю, що сьогодні я е, все-таки звернусь в Київобленерго для проєктування даного участка. Я думаю, що до начала У З П ми зробимо там воздушну лінію.
Перший заступник міського голови Микола Корнійчук зазначив, що багато людей були незадоволені тим, що на тисячоліття міста не працював фонтан.
Всі очікували, що буде фонтан. Ще раз повторюю, бо дуже багато було дзвінків. Навіть дзвонили люди, які відпочивають там в Закарпатті. А фонтан запустили? Ні, не запустили. Не запустили тому, що при формуванні та затвердженні бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік депутати міської ради, більшість, не підтримали будівництво фонтану в місті Бориспіль. Не підтримали. Сказали, іде зараз війна, ідуть бої в АТО, і які гроші, ніяких грошей на фонтан виділяти не будемо.
Заступник міського голови Людмила Пасенко подякувала усім, хто допоміг організувати заходи на ювілей міста. Також Людмила Василівна додала, що з двадцять першого вересня розпочинається висування від політичних партій кандидатів у депутати та на посаду міського голови.
двадцять першого вересня по тридцяте вересня проводяться партійні конференції, на яких відбувається висування кандидатів у депутати, кандидатів на посаду міського голови та внесення до відповідної територіальної виборчої комісії документів для реєстрації кандидатів у депутати. Першого, до першого жовтня включно відповідна наша міська виборча комісія приймає рішення про реєстрацію кандидатів у депутати, тобто реєстрацію учасників виборчого процесу. Центральна виборча комісія вже затвердила на своєму засіданні список політичних партій, які візьмуть участь у місцевих виборах. Було подано сто сорок дві політичні сили, затверджено сто тридцять дві, тому що десять політичних партій, е, Подання надійшли з порушенням е, встановлених вимог до- відповідних документів.
Микола Корнійчук повідомив, що зовсім скоро відбудеться тестування систем теплопостачання. Тож усі мешканці багатоквартирних будинків, які наразі демонтували батареї або вентилі, повинні встановити їх на свої місця, аби уникнути затоплення. Володимир Гросул, Максим Хлопотов, новини, телеканал Бориспіль.